Міжнародну політику будемо говорити далі. На прямому зв'язку зі студією Олександр Сушко, виконавчий директор Міжнародного фонду «Відродження». Пане Сушко, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, зустріч Путіна та Трампа на Алясці, зустріч у Вашингтоні нашого президента Володимира Зеленського та європейських лідерів із американським президентом, консультації щодо зустрічі Путіна і Зеленського і також розмови про гарантії безпеки. На якому етапі мирного процесу ми зараз знаходимось? Пане Сушко, чи наближається кінець війни?
Ну, якщо говорити філософськи, то кінець війни безумовно наближається, бо будь-які війни закінчуються рано чи пізно. Інша справа, що очікувань щодо швидкого прориву до миру зараз у нас немає. Тому що ми бачимо, що російська сторона, в принципі, не дуже зацікавлена в мирі зараз, тому що вони вважають, що час на їхньому боці, і вони просто можуть ще завоювати більше, тобто досягти воєнних цілей і вже потім диктувати умови мира. Але з іншого боку, вони зацікавлені в тому, щоб мати переговорний процес, щоб мати червоні доріжки і створювати видимість руху до миру. Але на кожному етапі вони виставляють додаткові умови, вони не йдуть на якісь швидкі рішення, ні на перемир'я, ні на швидку зустріч на рівні президентів. Весь час заявляючи, що потрібно більше підготовки. І це звичайний дипломатичний трюк, який свідчить про те, що на даному етапі швидкий мир їм не потрібен. Ну і ми повинні просто це усвідомлювати. Це не значить, що ми маємо опускати руки, чи ми маємо якимось чином припиняти ці процеси. Ні, безумовно, ми дуже не зацікавлені в тому, щоб хтось вважав, що це Україна не хоче миру. Тому ми маємо залишатись в цьому процесі, але бути свідомими того, що результат прийде не дуже швидко.
Пане Сушко, а на якому етапі переговорного процесу Росія буде готова до реальних поступок? Не відтягувати час, а от сісти за стіл і говорити конкретно.
Ну, я вам не назову конкретної дати, і ніхто її не знає. Але це трапиться тоді, коли керівництво Росії зрозуміє, що вони не виграють цю війну. Тобто вони не досягнуть всього бажаного того, що вони хочуть, і треба фіксувати те, що вони мають, треба виходити з війни. Коли прийде це усвідомлення, тоді вони будуть готові до серйозних поступок. Поки що вони вважають, знову ж таки, що час працює на них, Що можна гратися, але головна подія розгортається саме на полі бою, і тому чим довше вони воюють, тим більше вони мають. Поки вони в цьому впевнені, я би не розраховував на те, що вони підуть на серйозні саме мирні рішення.
За словами українського президента, Сполучені Штати Америки повинні зробити сильні кроки, щоб зупинити Путіна. Про які сильні кроки може йти мова і що може дійсно його зупинити?
Ну, насправді, якогось одного чарівного кроку, пігулки, яка би вирішила проблему, не існує. Але існує комплекс дій, які, якщо застосовувати серйозний підхід, такий послідовний, може переконати Путіна в тому, що він цієї війни військовими засобами не виграє. І що ресурси рано чи пізно закінчаться, і їх нема буде звідки поповнювати. Одним з таких кроків є санкційна політика, зокрема, вторинні санкції проти покупців російської нафти і газу. І ми бачимо, що такі санкції обговорюються, однак застосувати їх достатньо важко, тому що вони вдарять і по економіці тих же Сполучених Штатів, від яких ми очікуємо застосування цих санкцій. А до таких наслідків адміністрація Путіна не дуже, адміністрація Трампа не дуже й готова. Тому що вони дуже добре люблять рахувати свої прибутки і збитки. Тому вони, власне, і незважаючи на всі розмови і зусилля деяких ентузіастів, таких як сенатор Грем, все ж таки Трамп не поспішає застосувати подібні санкції, навіть коли він натякає на те, що таке рішення може бути, навіть встановлює якісь дедлайни, але в результаті цього не трапляється. Саме тому, що він з одного боку не впевнений, що це спонукає Путіна до миру, з іншого боку, він побоюється наслідків цих санкцій для американської економіки. І тому так важко всерйоз розраховувати, що вони їх застосують.
Пане Сушко, таких дедлайнів від американського президента було кілька, і постійно, коли закінчується один, або навіть якщо вже перший на півдорозі, він оголошує про новий дедлайн. А чи вірять взагалі у Росії, що Сполучені Штати Америки таки зможуть запровадити проти них санкції?
Ну, це частина більшої проблеми. В Росії взагалі не вірять в те, що Трамп – це дуже серйозно. Вони вважають його політику інфантильною, імпульсивною, і вони мають для цього певні підстави. Тому вони вважають, що важливо добре маневрувати його психологічними особливостями, важливо давати йому натяк на те, що колись вони на щось погодяться, важливо задовольняти його его різними способами. Але все це ясно, що не про знаходження миру. Тому, власне, ми і говоримо про те, що американська адміністрація, ну, явно переоцінила свої можливості, коли говорила про те, що, ну, от ми там швидко закінчимо цю війну. Що от варто тільки розстелити перед Путіном червону доріжку, і він розтане, він розчулиться і піде на зустріч Трампу. Очевидно, що Путін абсолютно так не думає. Він позбавлений жодних сантиментів. Він в його системі координат він діє раціонально, на відміну від Трампа, який діє імпульсивно, діє дещо по-дитячому з точки зору Кремля, і тому треба продовжувати грати, вони думають, в Трампові іграшки і затягувати час. В цьому зараз їхня стратегія.
Наш президент зустрівся із спецпосланцем Трампа Кітом Келлогом. Обговорили, пише президент, як можемо вплинути на росіян, змусити їх до реальних переговорів та закінчення війни, санкції, мита, все, що має лишатися на порядку денному. А навіщо приїжджав Кіт Келлог? І ми ж знаємо, що в кінці тижня також запланована зустріч української команди із американцями. Це буде Стів Віткофф, держсекретар Марк Рубіо та віце-президент Джей Ді Венс.
Ну, насправді ми ув'язалися в цю гру, ми намагаємося мати американців на своєму боці. З нинішньою адміністрацією це дуже непросто, але це треба продовжувати. Тому будь-які дії на те, щоб намагатись синхронізувати свої позиції з адміністрацією Трампа, вони будуть тривати. І це правильно. В даному випадку йдеться одразу по декілька завдань, які були поставлені перед переговорними командами. Зокрема, держсекретар Марко Рубіо очолює групу, яка займається питаннями формули міжнародних гарантій для України. Тобто це той елемент гіпотетичної майбутньої мирної угоди, яка забезпечуватиме систему міжнародних зобов'язань, які гарантуватимуть Україні не повернення, не відновлення російської війни.
І про це треба серйозно говорити. Це дійсно та частина майбутнього мирного врегулювання, яка для нас принципово важлива. Тому про це треба говорити. Друга тема, безумовно, і це те, що на першому місці, мабуть, для американської адміністрації, це організація прямої зустрічі на найвищому рівні між Росією і Україною. Ми бачимо, як росіяни намагаються цього уникнути в будь-який спосіб на даному етапі. Ми бачимо, що американська сторона поспішає і може втрачати терпіння, певне, і далі вони залишаються перед розвилкою, чи взагалі кинути цю справу, чи все ж таки перейти до більш рішучих дій стосовно Кремля. І нам дуже важливо залишатися в цьому переговорному процесі, щоб у американської сторони не складалося враження, що це, власне, українська вина, що цей переговорний процес так гальмує. Тому, власне, дуже важливо і візит Келлога. Я думаю, що вони всі ці речі обговорювали, і проблему міжнародних гарантій, і проблему прямого діалогу з Росією, і, можливої навіть тристоронньої зустрічі, яка залишається суто теоретичною, але вона все ще не виключена між Трампом, Зеленським і Путіним. Ну і також, власне, підготовку до подальших кроків, синхронізацію наших позицій з тим, щоб у випадку будь-якої форми тристороннього діалогу, щоб все-таки американці підтримували нашу позицію, а не російську.
Пане Сушко, президент США Дональд Трамп хоче, щоб спочатку зустрілися український президент Володимир Зеленський та кремлівський диктатор Володимир Путін, а вже потім організувати таку тристоронню зустріч за участю і Сполучених Штатів Америки. А загалом, чи правильний такий підхід, як взагалі спілкуватися з терористом без посередника?
Ну, дивіться, це емоційна сторона проблеми спілкуватися з терористом. Доводиться спілкуватися. Але питання в тому, що навіть тут нічого не гарантовано. Да? І ми бачимо, що та позиція, яку ви назвали, що Трамп там підтримує спочатку діалог прямий Зеленського і Путіна, це не тому, що Трамп це підтримує. Це тому, що Путін так сказав, що, мовляв, спочатку буде українсько-російський прямий діалог. Але ж він мав не зовсім те, я так розумію, що він мав на увазі не зовсім те, що хотів би Трамп. Путін має на увазі, що давайте рухатися тим переговорним процесом, який розпочався в Стамбулі, І ми бачили три раунди вже, жодного прогресу не було досягнуто, окрім обміну полоненими і загиблими. Тобто, власне, на політичному треку не було жодного прогресу. Росіяни просто приїжджають, декларують свої позиції, погрожують і від'їжджають. От, тобто, а Путіна це влаштовує, тому що з одного боку є видимість переговорного процесу, а з іншого боку нічого не змінюється. Фундаментально для нього він рухається шляхом війни і уникає додаткових санкцій. Тобто він зацікавлений в чомусь такому ж продовженні на тривалий час. І він переконав Трампа, що ну навіщо вам зараз наполягати на тристоронній зустрічі, якщо вона не готова, давайте ми будемо продовжувати говорити з українцями. Трамп це зрозумів як його готовність до особистої участі з Зеленським. Але він, очевидно, цього не мав на увазі. Він скоріше мав на увазі те, що буде оцей двосторонній стамбульський формат, можливо, його дещо підвищить, можливо, туди підключиться, наприклад, той же Лавров чи Ушаков, може, вони підвищать якийсь рівень, тому що той рівень, який вони там забезпечують, він сміховинний, Мединський він нічого в Росії не вирішує. От. Тому, ну, от, власне, на цьому і на цій точці ми і знаходимося. Да? Тобто Трамп досить легко потрапляє в ті пастки, які розставляє йому Путін, на мою думку. Да. Але Трамп поки що не факт, що він ще це відчуває належним чином.
Тобто, на вашу думку, найближчим часом такої зустрічі між українським лідером і кремлівським диктатором не очікувати?
Ну, в найближчий місяць я би не очікував. Далі, ну, вже яка буде динаміка, я не знаю. Вона дійсно може піти. Знову ж таки, у випадку, якщо Путін зрозуміє, що він військовим шляхом не досягне тих цілей, які ставить перед собою, він буде пом'якшувати свою позицію. Але поки що у нього підстав так думати немає, тому що Трамп дає досить суперечливі сигнали, і деякі з цих сигналів можуть свідчити, вже свідчать про те, що вони не готові до того рівня військової допомоги, яка була за Байдена, а це на користь Путіна, це на користь його теорії про те, що він перемагає. То навіщо йому йти на поступки Трампу, якщо він вважає, що сама політика Трампа рано чи пізно приведе його до військової перемоги над Україною? Він в це вірить, тому в нього нема достатньої мотивації діяти в інший спосіб на даний момент.
Але підготовка до такої зустрічі триває і вже навіть розглядаються локації. Серед таких Будапешт, Стамбул, Відень, Женева, Ватикан, Близький Схід і навіть звучить в інфополі Мінськ та Москва.
Президент Володимир Зеленський вважає загалом, що справедливим місцем для такої зустрічі є Європа, якась європейська нейтральна країна, наприклад, Швейцарія або Австрія. Він говорить, що ми також не проти Туреччини. А зустрічі в Москві бути не може однозначно. Будапешт на сьогодні це непросто, тому що знаємо, що Угорщина блокує наш вступ до Євросоюзу, по-перше. Ну а по-друге, є асоціація із Будапештським меморандумом, який точно захисту Україні не приніс і жодних гарантій. То загалом, чи важливе місце, де може відбутися ця зустріч?
Ну, символічно це важливо. Безумовно, українська сторона не піде на зустріч на території ворога чи його сателітів, тобто в Мінську. А Росія не піде на зустріч на території тих країн, які вона вважає своїми опонентами, ворогами. І сюди відноситься та ж сама Швейцарія. Чому вони будуть відкидати зустріч Швейцарії? Тому що Швейцарія приєдналася до багатьох санкцій стосовно Росії. Тому вони не розглядають її як нейтральну країну, хоча вона формально є нейтральною. Туреччина – це можливий варіант. Деякі арабські країни також можуть бути можливим варіантом. Але я би сказав, що всі ці питання є другорядними у порівнянні з тим, чи взагалі російська сторона готова до серйозної розмови на найвищому рівні.
Ну, а тим часом в кінці цього тижня, я вже про це говорила, буде зустріч української команди та американської, і напрацьовуватимуть на цій зустрічі базовий план гарантій безпеки. На вашу думку, що можемо побачити у підсумку?
Ми можемо побачити певні узагальнені пропозиції, якби варіанти, модальності. Тут не буде якогось одного варіанту, але тут буде певне меню. Ми побачимо, наскільки, наприклад, Сполучені Штати готові включатися, тому що сигнали звідти йдуть різного характеру. Да? З одного боку, вони не хочуть максимально перекласти відповідальність на бік Європи, з іншого боку, в принципі, роль країни-провайдера, яку вони хочуть за собою зберегти, вона передбачає, що вони не можуть повністю вийти з ігри. Тому тут є відкрите питання щодо ролі Сполучених Штатів. Але в будь-якому разі, навіть якщо певна модель буде запропонована, ми ж розуміємо, що вона буде відкинута Росією. А якщо йдеться про безпекові гарантії, ну, будь-яка, яка сформульована західними країнами разом з Україною.
Будь-яка.
Вони, росіяни, власне, в останні дні декілька разів заявили, що їх от те, що вони розуміють під міжнародними гарантіями, це те, щоб вони самі були гарантами. Тобто країна, яка є безпосереднім агресором, учасником конфлікту, також претендує на те, щоб бути одним з гарантів. Да. Ну, зрозуміло, що гарант – це мається на увазі право вето. Навіщо їм це потрібно? Для того, щоб мати право вето. Для того, щоб мати можливість заблокувати будь-яке рішення щодо, там, наприклад, військової допомоги Україні у випадку рецидиву збройної агресії. Тому вони будуть продовжувати апелювати до цих позицій на даному етапі і блокувати. Я думаю, що вони ще висловляться, якщо буде сформульована певна пропозиція, саме спільно Україною, Європою і Сполученими Штатами, то я думаю, що вони її відкинуть.
Володимир Зеленський хоче бачити в Україні військовий контингент великих держав, і от зараз саме це активно обговорюють. Близько 10 країн погодилися вже відправити свої війська до України, але ж Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, відкинув будь-які пропозиції щодо присутності європейських військ на території України в рамках гарантій безпеки, назвавши таку пропозицію повністю неприйнятною для Росії. Війська міжнародної коаліції на території України – це глухий кут чи це якесь нове коло можливостей?
Іноземна військова присутність, миротворці – це один з елементів міжнародних гарантій. Не єдиний, але один із вагомих. Чи вдасться досягти такої формули? Ну, розумієте, ми ж, якщо йдеться про нинішні переговори, то існує така гіпотеза, що Росія має бути стороною цих домовленостей, тобто вона повинна це прийняти. А на даному етапі це точно та складова, яку вони не готові прийняти. Тому я думаю, що ну, це, з точки зору просто дипломатичної, це дуже важливо, що ми маємо повідомлення з боку цілої низки країн, які, в принципі, готові до участі у розгортанні міжнародного миротворчого контингенту в Україні по завершенню війни. Але оскільки таке розгортання буде можливе, наскільки ми розуміємо, тільки в умовах, власне, в рамках певної мирної угоди, яку має підписати Росія.
то цілком логічно очікувати, що вони відмовляться від такої пропозиції і будуть усіляко блокувати її. Або пропонувати альтернативну пропозицію щодо участі тих країн, які вони вважають своїми сателітами або союзниками.
До речі,
От. Але навіть і це не факт. Да, ми бачили позицію Китаю, який начебто там розглядався як можливим одним із контриб'юторів такої системи присутності, але вони відмовились.
оце якраз про це хотіла вас запитати. Але ж це видання німецьке Die Welt, здається, написало, що нібито дипломатичні представники окремих країн заявили про готовність Китаю взяти участь у міжнародній миротворчій місії. Ну, Китай на офіційному рівні сказав, що ні, цього не буде. Загалом це спекуляція якась була?
Ну, ми не знаємо, це журналістські якісь джерела, хтось їм сказав. Я особисто не чув нічого такого, і я не бачу ознак готовності Китаю розглядати для себе таку пропозицію. Це не дуже типово для Китаю. Тобто я сам був здивований, почувши таку пропозицію. В принципі, вона не дуже комфортна і для України. Я не думаю, що ми би хотіли розгортання китайського контингенту на своїй території після всього того, що Китай робить в рамках цієї війни. Але навіть якщо це допустити, то я думаю, що для мене це неправдоподібно. Тобто це не є частиною стратегії Китаю стосовно цієї війни.
Пане Сушко, а якщо говорити про ступінь долученості Сполучених Штатів Америки до гарантій безпеки України, чи можна розраховувати на такий рівень гарантій, який має Ізраїль?
Ні, неможливо, на жаль. І так само і корейський варіант зараз для нас, ну, об'єктивно не буде доступний. Я маю на увазі зобов'язання Сполучених Штатів надати безпосередню пряму воєнну допомогу у випадку нападу іншої країни. І той же корейський варіант, він передбачає саме такі зобов'язання з боку США, а також це спирається на їхню постійну воєнну присутність на територіях Кореї. Щодо Ізраїлю, то тут існує сукупність формальних і неформальних зобов'язань, які ми бачимо, як вони діють. Ми бачимо, як діяли США у випадку конфлікту з Іраном, коли вони дуже швидко, безпосередньо втрутились в цей конфлікт на боці Ізраїлю і нанесли удар по іранським військовим об'єктам. На жаль, в умовах цієї адміністрації, не тільки цієї, ми не бачимо достатньої політичної волі з боку Сполучених Штатів Америки брати на себе аж такі далекосяжні зобов'язання по захисту України.
Також зараз обговорюють гарантії безпеки, схожі на п'яту статтю договору НАТО. Про це, зокрема, говорила італійська прем'єр-міністрка Джорджа Мелоні. Насправді ж, ця стаття передбачає колективну відповідальність, коли країни спочатку обговорюють, як вони можуть долучитися, вони спочатку проводять консультації, а потім вона ж не зобов'язує країни негайно відправити свої війська до тієї країни, яка зазнала агресії. То наскільки це буде ефективно?
Ну, ви знаєте, я завжди кажу, що абсолютних гарантій безпеки все одно не існує. Да, навіть оця сама п'ята стаття НАТО, вона, власне, є умовною. Да, це найсильніша гарантія, яка тільки існує в світі, але навіть вона не забезпечує участі всіх країн Альянсу у військовій допомозі тої країни, яка постраждала від агресії. Тому, безумовно, ми би хотіли мати зобов'язуючі формули, які би передбачали надання Україні військової допомоги у випадку агресії. Це дипломатична задача з зірочкою, на яку нам треба працювати. Однак якоїсь гарантії того, що ми саме цього досягнемо, немає. Ми повинні мати такі кілька варіантів розвитку подій, працювати над тим, щоб максимальна кількість країн була зацікавлена в тому, щоб гарантії Україні були не паперовими, да, не формальними, щоб вони були дієвими, тому що ми вже бачили досвід Будапештського меморандуму, ми маємо гіркий. І за таких умов ми, звісно, хочемо отримати більш комплексні гарантії. Тому я би тут не зосереджувався. Да, це дуже важливо, якщо, наприклад, ініціатива прем'єр-міністра Італії Мелоні матиме продовження, і там дійсно намалюється якась формула, яка означатиме, що Україна може розраховувати на швидку не тільки політичну, але й військову реакцію у випадку рецидиву агресії. Але окрім того, нам треба, щоб міжнародні гарантії передбачали і інші елементи. І насамперед це елементи, які стосуються обороноздатності самої України, щоб вона не була обмежена, щоб на нас не наклали ті обмеження щодо чисельності армії, номенклатури озброєнь, які хоче на нас накласти Росія. Вони хочуть, щоб у нас не було ні повноцінної армії, ні повноцінного оборонно-промислового комплексу після війни, щоб ми все те поскорочували.
От, а це основний елемент, і він залежить частково, його існування, власне, залежить частково від України, але частково і від наших західних партнерів. Тому я був би дуже вдячний їм, якби вони погодились на такі елементи гарантій безпеки, які би стосувались їхніх інвестицій безпосередньо в українську армію і український ОПК.
Звісно, сильна українська армія, сильна Україна – це найголовніша гарантія безпеки. Я дуже сподіваюся, що це завдання з зірочкою такої зможуть вирішити Україна спільно з нашими західними партнерами. Найголовніше, що у нас є підтримка, і ми її відчуваємо і словом, і ділом. Пане Сушко, дякую, що долучилися до цього ефіру. Олександр Сушко, виконавчий директор Міжнародного фонду «Відродження».